Я сьогодні хочу говорити про молитву. Бог, Він хоче спілкування з нами. І коли хтось великий в цьому світі хоче з нами мати спілкування, то нам це приємно. І також я хочу сьогодні сказати, що Бог, Він теж хоче з нами мати спілкування. Апостол Павел, він говорить: «Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите». Бог, Він хоче, щоб ми непрестанно мали цю связь з Ним, цю связь, цю молитву. Ми бачимо, що мужі Божі, Даніїл, він 3 рази молився. В псалмах ми читаємо, що 7 разів цей чоловік, він славив Бога. І апостол Павел, я буду читати римлянам, що Колосянам він говорить. Це 4 глава, 2 вірш. Я читаю такі слова. «Будьте постоянно в молитве, бодрствуя в ней с благодарением». Бог, Він хоче, щоб ми були постоянні в молитві. І важно, як ми молимося. Апостол говорить, що ми бодрствували в неї. Дуже часто в наших молитвах ми не бодрствуємо. Ісус, Він говорив про язичників, що вони багато повторяють, вони думають, що цим вони угождають Богу, цим вони будуть услишані. Но Бог, Він хоче, щоб ми бодрствували, щоб ми були присутні своїм разумом в молитві, в цьому спілкуванні. Дуже часто ми не бодрствуємо, ми тілом, може, стоїмо на колінах, а в думках ми де-то в другому місці. І Бог, Він нас закликає до трезвості, щоб ми бодрствували, щоб ми мали це спілкування, так як ми думаємо, що сказати друг другу, так само і ми думали, що сказати Богу, щоб ми не постійно повторяли те же саме, але щоб наше общення, воно було дійсним. І також він говорить такі слова, бодрствує в ній з благодаренням. Дуже часто в наших молитвах ми тільки просимо, ми тільки просимо і просимо, і просимо. Але Бог, Він хоче, щоб ми вспоминали то, що Він вже нам дав, що Він вже нам отвітив. І Він говорить про благодарення. Бог хоче, щоб ми вспоминали ті молитви, ті рази, коли Бог вже отвічав нам, і щоб ми були вдячні Богу, а не тільки просили. І апостол Павел, він також пише римлянам такі ж слова. Він говорить: «Утешайтесь надеждою, в скорби будьте терпеливы, в молитве постоянны». Це 12:12. Опять ми бачимо, він говорить про постоянство. Він говорить, що ви повинні мати постоянство в цих молитвах. Дуже часто, коли ми проходимо трудність, ми хочемо здатись, ми хочемо оставити, ми хочемо опустити руки. Але він говорить, що в нас є надіжда, і ми повинні утішатися цією надіждою.
Ми повинні бути терпеливі і продовжувати нашу молитву. І пару місць я прочитаю, це буде Діяння апостолів, це перша глава, 14 стих. Ми бачимо, тут описується так, як початок першої апостольської церкви, як церква будувалася, як вона починалась. Дуже часто ми в своєму житті хочемо щось достигнути, ми хочемо щось побудувати, може для Бога, може щось добре, але ми не молимось, ми не обращаємося до Господа за помощю, але ми бачимо, що ці люди, ці апостоли, ці перші ученики, вони мали тісну связь з Богом, вони мали це спілкування, вони обращалися до Господа, і Бог від них благословив, Він послав Духа Святого, і Він їм дав відповідь на їхні молитви. Я читаю такі слова, 14 вірш. «Все они единодушно пребывали в молитве и молении с некоторыми женами и Марией, матерью Иисуса, с братьями Его». Ми бачимо, що ці люди, вони єдинодушно перебували в молитвах і моленнях. І також далі написано через один листок, я читаю, 42 вірш, це вже другий розділ. «И они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении и преломлении хлеба и в молитвах». Ці люди, вони постійно мали цей связь з Богом. І це є приклад для нас, як нам поступати, як нам направлятися в нашому житті. Ми постійно повинні звертатися до Бога в трудностях і навіть в переживаннях, і навіть коли все добре, ці люди, вони постійно продовжували, вони строїли своє основання на молитвах. І так само і ми повинні мати пріоритет в нашій житті на Слові Божому і на молитвах. Ми читаємо про апостолів, що прийшов час, де вони сказали, це вже шостий вірш, шостий розділ. «Тогда 12 апостолов созвали множество учеников, сказали, нехорошо нам оставить Слово Божие, печись о столах». І вони говорять, ми виберемо для себе людей, які будуть робити цю роботу, а ми постійно прибудемо в молитві і служенні Слова. І так ми бачимо, що ці люди, вони мали постоянство, вони знали, що Бог від них хоче. Були другі справи, які, може, були хороші, які, може, не були гріховні, але вони знали, що Бог від них хоче молитву, Бог від них хоче, щоб вони служили Словом, і вони пріоритет ставили на це служіння. І так ми іще бачимо другий приклад є про Анну пророчицю, яка зустрічала Ісуса Христа, коли Він пішов в храм. І ми бачимо, що ця людина, вона знала, як Бог хоче, щоб вона служила йому. Вона написано, що вона день і ніч вже багато роками не відставала від храма, вона служила Богу постом.
і молитвами. І так ми бачимо, що молитва – це є труд, це є щось нелегке, це є боротьба. Дуже часто дьявол хоче зробити так, щоб ми опустили свої руки, посилає всякі сумніння, хоче нас поразити. Але Біблія нас учить, щоб ми перебували в постоянстві, щоб ми продовжували молитися, продовжували мати цю связь, обращатися до Господа во всіх наших справах. І в Луки, в 18 розділі ми читаємо, Ісус, Він розказує одну притчу. І я хочу, щоб ми подумали, чому Ісус розказує цю притчу. Написано такі слова. И сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. І ми бачимо, Він розказує про цю вдову і невірного слугу. Во всьому цьому Ісус, Він хоче нам сказати, що нам завжди треба молитись і не унивати. Дьявол, він буде старатися нас якось то поразити всякими сумнівами, що, може, Бог нас не хоче відповісти, але Біблія нас закликає до того, щоб ми не унивали. І в кінці Ісус говорить такі слова: «Но Сын Человеческий, пришедший, найдет ли веру на земле?» Наші молитви, вони показують нашу віру. Якщо ми віримо, що Бог нам відповість, то ми будемо молитися. А якщо ми потеряли нашу віру, то наша молитва, вона утихає, вона устанавлюється. Бог, Він хоче в нас побачити віру. Ми читаємо про жінку Сірофінянку. Казалося, що Бог не хоче їй відповідати, що Ісус не заінтересований в її проблеми, але вона все одно продовжувала взивати, вона взивала, взивала і взивала. І в кінці Ісус їй говорить: «О, жінка, велика віра твоя». І хай Господь нам поможе, щоб наша віра була міцна, щоб наші молитви могли продовжуватися, щоб ми не опускали наші руки. І апостол Павел, він говорить: «Более всего возьмите щит веры, которым вы можете угасить все стрелы лукавого». Дуже часто дьявол, він посилає ці стріли, посилає, щоб наші руки опустилися. Но Біблія говорить, для того, щоб наша молитва була крепка, щоб ми мали цей щит віри, щоб ми вспоминали ті моменти в нашому житті, де Бог лічно нам отвічав, де Бог нас благословляв, і щоб ми благодарили Бога за це. І це буде укріпляти нашу віру, це буде нас ободряти. І останнє місце, яке я сьогодні прочитаю, це момент, коли апостол Павел, він опинився на кораблі. Була велика буря, він був в'язень, в нього все було, так сказати, сіре в житті, не було багато успіху, ніхто його, може, не послухав, він говорив, а люди його не послухали, все йшло не так, як треба.
Но він говорить такі слова, коли вони попали в цю бурю, коли вони все майже потеряли, він говорить такі слова: «Теперь же убеждаю вас ободриться, потому что ни одна душа из вас не погибнет, а только корабль. Ибо ангел Бога, которому принадлежу я и которому служу, явился мне в эту ночь и сказал: не бойся, Павел, тебе должно предстать пред кесарем, и вот Бог даровал тебе всех плывших с тобою, поэтому ободритесь, мужи, ибо я верю Богу, что будет так, как мне сказано». І я хочу, щоб ці слова до нас сьогодні були, щоб ми ободрилися в наших трудностях, в наших переживаннях, ободрилися, і як апостол Павел сказали, що буде так, як мені сказано. Дуже часто ми сразу не получаємо ту відповідь, як та вдова, як ми хотіли би, але ми повинні вірити, ми повинні продовжати і знати, що буде так, як Бог нам сказав. І хай Господь нам поможе, щоб ця віра була з нами, щоб наші молитви вони не утихали, щоб ця молитва вона лилася Богу непрестанно в нашому житті. Амінь.